Можливість об'єднання університетів Житомира вивчатимуть фахівці Житомирської ОВА, а процес об'єднання Поліського національного університету та Житомирського державного університету імені Івана Франка відкладають до літа. Про це Суспільному повідомив Віталій Бунечко, голова Житомирської ОВА. Причина, каже Віталій Бунечко, неякісна комунікація Міністерства освіти та науки України та ректорів двох університетів. За словами Віталія Бунечка, щоб заклади якісно провели вступну кампанію у цьому році, до питання об'єднання повернуться після її завершення.
Об'єднання закладів в Житомирському регіоні на моменті не стоїть. Своє кінцеве бачення ми видамо, коли закінчимо аналіз спроможності не лише двох наших університетів, а всіх наших вузів, і видамо цю пропозицію Міністерства освіти і науки. Та сказати, що хтось маніпулює, кожен відстоює, на його думку, свої інтереси.
Університетський мається на увазі, так? Чи власні? От у мене питання.
Знаєте, отут уже так, чиї інтереси, для того і проводиться зараз аналіз. Які інтереси, саме головне, що відстоюємо? Самоідентифікацію, самобутність чи, можливо, якісь інші інтереси. Може, вже за моєї каденції в дверях з'явиться табличка «Перший проректор».
Дмитро Клименко, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.